Слава Ісусу Христу! Ваші Високопреосвященства, Ваше Високопреосвященство, Владика Якове, всечесні отці, представники нашої української влади, інтелігенції, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю усіх вас із цією величною подією в житті вашої громади, адже сьогодні ми освятили цей храм на честь Різдва Пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Це ще один камінець, це ще одна цеглина в основу нашої помісної української православної церкви. Адже всі ми прагнемо, щоб православні українці об'єдналися. Об'єдналися навколо нашої духовної столиці, навколо нашого древнього Києва, навколо Київського престолу. Процес триває, об'єднання відбувається поступово, але впевнено. І ми переконані, як і в Львівській області, як і в сусідній Франківській області, зараз вже немає тих послідовників руського міра, які проповідували цю згубну ідеологію. Ідеологію знищення українського народу. Тому зараз і триває ця страшна війна, яка забирає повсякденно найкращих, забирає цвіт української нації. Ми платимо з вами високу ціну за нашу свободу і за нашу незалежність. Протягом останніх 3 десятиліть, можливо, ми до кінця не розуміли і не усвідомлювали, якою цінною є свобода. Адже це є дар Божий, який ми отримали. Отримали як державну незалежність, так і церковну незалежність ми виборювали, прийшовши до визнання нашої автокефалії. І вже протягом майже 5 років ми разом будуємо свою незалежну автокефальну помісну Українську православну церкву. Звичайно, що непросто, нелегко, але впевнено, поступово ми прийдемо. Прийдемо до повної єдності. Адже цей непростий час всі ми повинні об'єднатись, бо в єдності наша сила, і ми повинні здолати агресора, здолати це зло, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. Ми засвідчили, що ми незламні. Ми будемо боротись до кінця. Ми очистимо свою Богом дану українську землю від російського чобота.
Ми завершимо цю війну нашою перемогою. Адже правда, добро, життя і світло завжди перемагають. В історії інколи ми бачимо, що зло певний час може і перемагати. Але це тільки тимчасово, адже в кінцевому результаті завжди добро і правда перемагають. На нашому боці правда. Бо ми не прагнемо чужого, ми хочемо жити в своїй незалежній українській державі. Ми хочемо бути господарями у своєму домі. Ми хочемо молитися і розмовляти своєю зрозумілою українською мовою. Ми хочемо мати свою культуру і зберігати свою українську ідентичність. І це є завадою для нашого північного сусіда, який прагне відновити так звану Російську імперію. Ми їм заважаємо на нашій власній українській землі, адже без неї, без нашої історії, без нашої культури вони ніколи не досягнуть своїх цілей. Цілей, які вони проповідували протягом останніх десятиліть. Ми хочемо бути невід'ємною частиною європейської спільноти. Ми є європейцями і не одне століття. Ми незабаром будемо в цьому місяці святкувати День державності, засвідчуючи, що ми маємо глибоке і давнє коріння. Ми згадуємо рівноапостольного великого князя Володимира, апогей розвитку нашої української київської держави, спадкоємцями якої ми з вами і є. За це триває і боротьба, адже ця війна має багато складових. І одним із них дуже важливим є релігійний духовний чинник, який Кремль використовує у боротьбі проти українців. Ми це розуміємо, ми знаємо і надалі будемо переконувати всіх тих, які поки що знаходяться ще в духовній омані. Але вони прозріють. Ми бачимо, що це прозріння звідси, з Західної України, з Галичини, йде хвилею до Центральної України, до Східної України і поступово всі громади, які поки що аномально, неканонічно знаходяться в складі Російської православної церкви, адже згідно Томосу всі православні повинні приналежати до Православної церкви України. Цей процес складний, але ми переконані, що ми духовно також переможемо. Господь нас вів протягом десятиліть і не покине посеред дороги. Ми відчуваємо підтримку Божу, особливо в цей непростий час випробувань війною. І сьогодні ми дякуємо найперше нашим новітнім героям, воїнам, які зараз там, на теренах Південно-Східної України, боронять нашу територіальну цілісність. Ми не повинні з вами забувати, що війна триває. Війна поки що не завершена. І питання стоїть дуже гостро. Чи ми будемо, чи ми не будемо? Якщо ми опустимо руки, якщо ми розчаруємось, як ми чуємо певні голоси, то нас не буде. Не буде українського народу, не буде української держави. Ми повинні боротись до кінця. І війна тільки припиниться тоді, коли ворог перестане стріляти. Від них залежить завершення війни. І, звичайно, що і від нас, від нашої згуртованості, і від нашої сили. А ми заявили на весь світ, що ми сильні духовно і незламні. Але не повинні забувати, що війна триває, гуртуватись і далі давати відсіч ворогу, який намагається нас поневолити. Але йому це не вдасться зробити. Адже ми маємо наші збройні сили, звитяжні сили, за які сьогодні ми по-особливому і завжди, кожного дня під час звершення богослужінь підносимо свої молитви. За всіх людей доброї волі, за волонтерів, за владу, за військо Українська церква завжди буде молитись. Наші українські капелани також там на передовій разом з нашими новітніми героями, підтримуючи їх, їхній дух, боронять нашу українську державу. Тому нехай Боже благословення і надалі перебуває з усіма нами. Ми по-особливому в цей час потребуємо Божої підтримки і опіки. І ми маємо її. Ми відчуваємо цей невидимий покров, який простирає над нами пречиста Його Матір Діва Марія. Ми відчуваємо підтримку наших українських святих, яких ми маємо безліч, ми маємо дуже багато. І основним нашим великим духовним осередком є наша Успенська Києво-Печерська лавра, де нетлінно мощами почиває більше, ніж 100 преподобних отців. І поступово ця святиня стає українською.
І всі інші святині по Україні також будуть належати Українській православній церкві. Це незворотній процес, який завершиться повним єднанням. Тому сьогодні я хочу подякувати вам, дорогі владики, вам, дорогі отці, всім нашим вірним, за те, що всі разом ми трудимось, кожен на своєму місці, робить все від нього залежне. Комусь дано більше, комусь дано менше, але коли ми збираємось такою великою громадою, то розуміємо, що ми можемо з вірою і гори перевертати. Адже в єдності наша сила. Якщо ми збираємось громадою, якщо ми підносимо до Бога молитви, то Господь неодмінно їх почує і виконає нам на благо. Те, що корисне нам для спасіння. Тому, дякуючи всім вам, я бажаю, щоб Господь надихав усіх нас для подальшої наполегливої боротьби, духовної боротьби, адже кожен у своєму житті бореться і досягає все нових і нових висот. І наші, щоб ми осягнули нашу велику українську перемогу, яка незабаром буде. Ми повинні вірити, і бо ми знаємо, що все в руках Божих. І Господь може все в одну мить змінити. І ми в цьому неодноразово вже пересвідчувались протягом нашої новітньої української історії. Тому будемо мати тверду і непохитну віру, молитись, дякувати Богові і просити благословення на майбутнє. А Господь, як люблячий Отець, милостивий Отець, неодмінно й далі буде вести нас, допомагати і сприяти. Йому ж честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! І слава Україні! Також сьогодні ми б хотіли згадати тих, кого серед нас немає, адже ворог повсякденно тероризує. Ворог повсякденно намагається нас морально зламати. Йому це не вдається, і він нищить мирне населення. Кожного дня гинуть мирні мешканці, гинуть діти. Виникає запитання, яка військова доцільність? Але ворог використовує все можливе і неможливе для того, щоб нас поневолити. І днями у Львові Також є жертви від обстрілу, від російського обстрілу. Тому сьогодні нехай Господь упокоїть душі спочилих рабів своїх, невинно убитих в Україні у цій війні, і нехай буде їм вічна пам'ять. Вічна пам'ять.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душам спочилих рабів Твоїх, воїнів, що життя своє на полі бою поклали за віру і батьківщину, всіх невинно вбитих і закатованих в цій війні мирних мешканців, і сотвори їм вічною пам'ять.
Нехай Господь упокоїть душі спочилих рабів своїх, всіх, що ми тут нині поминаємо, і загиблих у Львові, а нас помилує, як благий і людинолюбний. Амінь.